Так, якщо я поставлю квітку на фон. Краще? Господи, Боже, поможи. Дуже агресивне світло. А без нього якось темно. Чи нормально? Ну, не знаю. Привіт! Ви тут, тому що ви скаржилися, що вам нема чого дивитися українською на Ютубі, тож я тут зі своїми оглядами, які, може, нікому не потрібні, але в мене нова палетка, тож вам нікуди тепер не дітися. Я тут опублікувала новий огляд на Mystery Box від BEAUTYBAY, який я замовила ще на кілька тижнів тому, і зараз він на знижках, але це така болюча тема, не будемо про це. Чого я не додумалася замовити його на Black Friday, я не знаю, не питайте. Так от, замовляла його за 40 євро, там було наповнення десь на 100 євро, тобто дуже круто, але половину з цього боксу я, звісно, використовувати не буду, а те, що буду, покажу. Ось ця палетка, яка називається New... Чекайте, що? А, <laughs> New Mood. Мені так не подобається це світло, я хочу вмикнути якесь додаткове. Не знаю. Нічого не змінилося. <clears throat> Так от, мені ще попалися дві інші палетки, я покажу ось тут. Одна була з такими кольорами, які вже в мене повторювалися 10 мільярдів разів. Повторювалися вони в мене, бо хоча б через те, що в мене є вже ось така величезна палетка від BEAUTYBAY. Я взагалі обожнюю тіні від BEAUTYBAY, як ви можете помітити. І ця палетка в мене вже ладна замінити майже усі палетки на ринку. Ще одна палетка дуже крута, але вона дуже схожа на те, що в мене є от від Huda Beauty. Тому я вирішила, що ці дві красуні підуть до вас в гості, до когось з вас. Я зроблю якісь новорічні бокси. А собі я залишила ось цю красуню, і зараз ви зрозумієте, чому. Трішки вас приблизила. Подивимося на цю кралю. Ну ви вже спробуйте здогадатися, який відтінок мені дуже подобається. Жовтий-зелений. А ви що подумали? Цей дуохром? Ну так, він теж нормальний. Коротше, ця палетка мені цікава, тому що вона зроблена в дуже незвичайних таких відтінках, і вони неонові. Ось цей, ну, я б не сказала, що жовтий саме неоновий, але він дуже яскравий. Я дуже люблю у куточку робити таку цяточку яскраву жовту. Зелений. Такого зеленого в мене взагалі немає. Ну, тобто, з усієї колекції в мене нема жодного такого зеленого яскравого, як тут. І мені дуже сподобалося ось це віконце <laughs> з чотирьох відтінків. Воно дуже зимове, і в мене є натхнення зробити якийсь такий макіяж. Може, навіть сьогодні. Я гадаю, що я зараз покажу вам свотчі, і я буду коментувати їх вже поза кадром.
І от варто мені було сісти за свотчі, як я зрозуміла, що я не вмію їх робити. Але поїхали. Перший рядочок тіней, такий більш нюдовий у цій палетці, і мені сподобалася пігментація, хоча вони всі дуже-дуже теплі, я такими рідко користуюся.
Всі мої ставки на другий рядок, бо там є цей чарівний дуохром, і він мене взагалі не розчарував, як і всі інші відтінки, особливо рожевий. Я дуже-дуже задоволена.
Третій рядок мені взагалі здавався найнуднішим тут, але дарма я так, хіба що чорний мені не сподобався, всі інші відтінки дуже круті та якісні. На останньому рядку в мене розрядилася камера, тож дознімаю на телефон. Це просто королі цієї палетки за пігментацією, вони тут найкращі та й взагалі дуже надихаючі кольори.
Ну, Коротше, поїхали. Я хочу зробити це відео не таким розтягнутим, бо, якщо чесно, в мене настрій зробити швиденько макіяж та побігти далі знімати, бо я зараз розробила собі цілий контент-план. Я хочу про блогінг і скетчі якось ще встигати знімати, і про макіяж. Ще в мене буде розділ про психологію, бо ми працюємо над моїм новим проєктом, який ми будемо проводити з психологом. От ви думаєте, я така ділова, мені подружки тіктоки присилають. Зараз поза кадром я зроблю собі тональну основу. О боже, розлетівся як, я не знаю, що це, як психологічний тест. Ти що, в депресії, крем? <laughs> Що ви бачите на цьому малюнку? Так от, зараз я зроблю поза кадром собі тон, бровки та веснянки, ластовиння, вибачаюсь. Давайте. Раз, два, три. Я повернулася. Що я можу сказати з приводу того, що в мене вийшло? У мене вийшло погане ластовиння, але я вирішила спробувати використати більш світлий такий консилер, щоб морозну тему підтримати. Якщо ми будемо робити блакитний макіяж, то підійде. Йду до макіяжу, до мене прийшла, коли сьогодні вдягнула ось цю кофтинку від Twice UA. А взагалі, це костюм. Я зараз намагаюся співпрацювати з українськими брендами, тож вони мені надіслали ось такий костюм. Так от, повертаємося до нашого макіяжу. Я гадаю, що ми просто повинні зробити макіяж з цими красенями. Але в якості бази я використаю один з цих відтінків. Гадаю, що... А, ну він не матовий. Ну, ось цей тоді, в нас вибору небагато. Ой, а це ж все не все. В цьому боксі нам також пощастило знайти ось ці stick eyeshadow, тіні в стіку. Боже. Я й сама їх собі думала замовити. Це тіні, які в стіку. Це дуже логічно, бо вони так і називаються. Вони з колекції Disney в жовтому, помаранчевому та блакитному кольорах. Ну, ми ж, звісно, будемо використовувати з вами блакитний сьогодні. Так, камера, якщо я потім дізнаюся, що я була в розфокусі, тобі хана. На все повіко наношу тіні. Що це зараз фокус? Я все бачу. Беру ось цей відтіночок. Grateful якийсь. Ну, він, звісно, якщо чесно, теплуват для цієї гами, але ну що поробиш? У мене чогось враження, що на цих тінях у стіку буде потім все трішки скатуватися, бо вони якісь, от знаєте, є відчуття, що жирненькі. Такі, типу, хоча я поки що нічого не зрозуміла з них. Може, нафіг нам той був Transition Shade, якщо він такий теплий? Ну, це щоб ми не змерзли. Мені здається, ці тіні як самостійний продукт дуже круті, бо вони, бачите, які яскраві, водночас яскраві і водночас ніжні. Тобто, мені здається, кльовий продукт. Зараз спробую їх як базу, але як самостійний мені вони вже подобаються, буду їх точно так використовувати. Я тут, до речі, сиділа, дивилася TikTok, І одна дівчинка казала, що вона ніколи не використовує дзеркало з палеток. Я подумала, що одна така, мені дуже важливо, щоб в палетці було дзеркало, бо, якщо чесно, я все підряд хватаю, і якщо в кожному продукті є дзеркало, це дуже зручно. Пишіть, як робите ви, бо це реально дуже важливо. Я не знаю, що це за метаморфози, але на цьому оці в нас дуже теплим вийшов цей відтінок, а на цьому прохолодним. Я гадаю, що я його змішала з цим блакитно-фіолетовим. Вийшло, що вийшло, але тепер я не знаю, що робити. Ну, я залишу так, звісно, бо що мені втрачати. Але ви мене заздалегідь вибачте за цю різницю. Я реально не можу обрати кольори. Я хочу прибахнути зверху або ось цей, який вже є, але я гадаю, що з цим теплим він не дуже мечиться. Хоча, хто я щоб судити? Але я все ж гадаю, що ми візьмемо цей. Не питайте чому. Ну, такий настрій, така кофтинка. За допомогою ось такого плоского пензлика, який в розфокусі, але повірте, що він такий. Фігачу ось так його. Боже. Ой, нервую, але поїхали. Трішки ось так набиваємо колір. Ні, ну колір ніби є. Ніби навіть гарний. Хтось скаже, колір як в баби на базарі. А я скажу, а що, баби на базарі не люди? Може, вони мої куміри? Я навіть зараз не перебільшу. Жінки на базарі – це такі харизматичні люди. Щось мене рука тут повела, я вже тут почала робити щось графічне. Боже, який жах. Відтіночок такий трохи пилючка на ньому залишається, але не дуже сипучий, тобто в мене ще не все обличчя в тому синьому відтінку. Ой, ні, ну я реально не можу зрозуміти, що я хочу від цього життя. Мені ніби подобається ось так, тобто трошки розташувати, додати тут якийсь ще відтінок і ніби такий, ну, я не скажу, що нюд, але ну можна носити. А з іншого боку, тут щось таке графічне. Та ні, кого ми обманюємо, треба це стирати. Беру майже, майже чистий пензлик. Розташовуємо кордони. Кордони, правильно так казати? Моя українська, звісно, ще не ідеальна, але я працюю над цим. От побачите, скоро буду щебетати, не відчепитися від мене. Коли тушуєш цей відтінок, звісно, він стає бруднющим. І це проблема. Гадаю, що треба було робити графічні стрілки, бо розташовка просто жах. Так, рятуємося, беремо ось такий відтінок, на який я спершу забила, а тепер я хочу, щоб він врятував наш макіяж. Так і в житті. Повертаємося. Чого? Що це? Це що? Це що за пляма? Куди вона? Чого вона? Це типу я відтінок так? Що? Що коїться? Ні. Я все стерла і вирішила малювати стрілки, бо я макіяжне сикло. Ні, ну враховуючи те, скільки я зараз нервів витрачу на те, щоб зробити ці стрілки, може і не сикло. Беру ось цей синій.
Глибокий синій. До речі, в них імена такі надихаючі. Оце, до речі, Confident. Я confident, щоб ви знали. А цей синій що було? Контент. Ну, контент на ньому я нормальний зробила. А контент це, типу, гордий, може. Італійською contenta, типу, я задоволена. Задовільнена. Ой. Поїхали. Мене всі питають, як правильно малювати стрілки. Я не знаю. Як дізнаєтесь, розкажіть. Я вже якось більш-менш привчилася малювати їх собі. Я дізналася, що мені пасує, як мені виводити цю форму, щоб виглядало нормально. Але як малювати іншим? Ні, ну я можу, звісно, показати, як я персонально малюю, але чи допоможе це вам? От Аріана Гранде взагалі отак відтягує пів обличчя собі, ось так малює, але мені таке не допомагає. Нема нічого, щоб не виправив консилер. Ну, будь ласка. Набираю на тонкий пензлик, трішки підчистити форму. Грязюки я вже тут тим синім наробила. Головне робити вигляд, що так і задумано. Так, задумано. Гадаю, що треба це все ще більше зіпсувати. Ну що, вже ми на цьому шляху, що робити? У нас така місія сьогодні. Це що, все синє від мого... О боже, який жах, не хочу дивитися.
Майже чистий пензлик. Клас, нормально, можна використовувати. Ні-ні-ні-ні, чекайте, чекайте, чекайте. Коричневий олівець. Який з вас піде до мене в око? Ви що, однакові? Ні, прикольно, у мене було два однакових олівця. Я думала, що вони різні, використовувала їх, типу... Ну, добре. Тьотя така вже. Беремо ось цей пензлик, кажу. Беремо ось цей олівчик і сюди його. Я не знаю, як ця ділянка ока називається. І взагалі є в неї назва чи ні. Ну, є, вочевидь, що є. Напишіть, як правильно називається це місце. Не впевнена, що це те, що я хотіла зробити сьогодні. Що я з таким макіяжем взагалі кудись піду. Ну ми ж тут тестуємо, правильно, треба тестувати до кінця. О, тут є відтінок Powerful. Мені підходить назва. Не те, щоб мені сильно підходив колір. Але додаю його на нижнє повіко, віко, повіко. Ну, я хоча б вже вії повіями не називаю, вже успіх. Ви знаєте, в мене нема претензій до палетки. В мене є претензії до себе. Я ще хочу... Зупинися, кажуть мені люди, я чую, як ви кричите, але ні. Хочу ще взяти ось цей відтінок. Що ми про нього думаємо? Що він дуже симпатичний дуохром. Що йому саме місце ось тут. Ні? А дивіться, як цей відтінок прикольно робить від пензлика. Він ніби такий желейний трошки, набирається дуже погано, але це така текстура, її краще пальцями просто наносити. Але мені не буде пальцями зручно зробити ось таке.
І якщо вам здається, що я брудно розташувала ось цю лінію, подивіться на праве око.
І зрозумієте, що все ок. До речі, це ще не все. Зараз я трошки зроблю макіяж обличчя, тобто пудра, все це. Ну ви зрозуміли, там рум'яна.
І ми з вами будемо тестувати ще нову помаду. Ось такий відтінок нової помади, називається Tea. Не знаю, як там б'юті-блогери це роблять. Якщо, знаєте, не зосереджувати погляд і дивитися здалеку, то нормально. Такий макіяж очей у мене вийшов. Я скажу, що ця палетка мені подобається. І, якщо чесно, проблема тільки в тому, що я зазвичай не роблю такі макіяжі, і це надихаюче, я можу спробувати щось новеньке. В цілому мені дуже подобаються інші кольори, я буду з нею експериментувати. Якість хороша, тобто можна працювати спокійно. Ось така красуня. В неї, до речі, дуже приємне пакування. Таке матове, але при цьому силіконісте трохи. Губи. А ми будемо використовувати ось цю помаду відтінку Tea, тобто чай. Я вже її вам показала. Але от що вам не показала, що в мене вже була помада від BEAUTYBAY. Вона більш темна, така коричнева, відтінку Peach. Але я її дуже активно використовую, і вона дуже-дуже крута. І я дуже рада, що в мене з'явилася ось ця новенька. Побачимо, як мені колір підходить чи ні, бо в мене є сумніви, бо він якийсь помаранчево-ніжний занадто. От крутий челендж знайти до неї пенсіл, олівчик. А візьму ось цей Candy K від Kylie Jenner. Мені здається, вийде нормально. Він теж такий тепленький, так, не розмовляти, коли малюєш губи. І наспівати. Тільки що зрозуміла, що це був ледь не перший момент відео, де я мовчу. Ну так, мені здається, добре вони підійдуть одне одному. Боже, поможи. Так, чекайте. Ну, до формули в мене питань немає. Комфортно, дуже комфортно. Абсолютно така ж, як я пам'ятаю іншу помаду. Колір. Мама дзвонить. Мама, привіт. Я знаю, ти дивишся це відео, як і усі мої відео. Мама сказала, що ми зараз поїдемо за покупками. Цікаво. Італійці і так тут думають, що я вже трошки куку. Вирішила трошки затемнити губи олівчиком, бо трошки не подобається мені цей колір. Too much. Не впевнена, що буду їм користуватися, якщо чесно. Ось такий макіяж в мене вийшов з цією палеткою, з продуктами, якими користувалася з деякими продуктами я познайомилася вперше, ось, наприклад, тіні або помада. І це макіяж, який в мене вийшов. Тільки що придумала нову обкладинку для відео. Ха-ха-ха, як весело. Ой, не падай. Дякую, що подивилися, дякую, що приділили мені свою увагу. Звісно, бажаю вам гарного дня. Па-па!